Чорновий різ рахуєш?
М?
Чорновий різ.
Не рахую, дивись, ось дивись, чорновий різ.
Оце чорновий різ.
Ось диви, бачиш, плитка одрізана, чорновий різ, чорновий різ, чорновий різ.
Так звано.
Але чому ми тут не порахували його, да? А тому, що ми тут, в принципі, будемо все перекривати і будемо перекривати плінтусом. А якщо б у вас був плінтус, допустим, там тіньовий, да, в якому, в принципі, видно, ти там підходиш, і ще якщо тіньовий буде із підсвічуванням, то там же ж плиточка должна бути ідеальна. Тому що ти здалека отут просто станеш на метр 80, і ти будеш бачити, якщо він підсвітиться, як воно там буде вишкребано.
То скільки грошей тоді? Так то рахуєш, як чисто.
А чорновий ні. От ми не рахуємо, тому що, ну, він входить в вартість у нас плитки.
Ну, хорошо, це тут. А отут?
Ну, тут теж не рахується. Тобто чорновий різ, ну ти ж все одно відрізаєш плитку. Тобто у нас входить в вартість 800 гривень, отут 800 гривень. Отут укладка плитки.
Ну, у 800 гривень ти маєш щось відрізати, а не просто накласти цілої плитки, правильно?
Входить. Да. Типа, о, ні, що мені ще болгарку треба було брати, да?
Ну ти і бачиш, як я розказую, це ото наче хліб, да? Нарізаний по одній ціні, не нарізаний по другому.
Ні, та можна, якщо знаєш, якщо придумати, можна все що угодно написати. Ну якщо ти вже працюєш і тебе тут знають, і ти ж ну, популярна людина в Тіктоці, там, в Інстаграмі, то все нормально, ну. Все входить в вартість, і ти ж не будеш одному приліпив чорновий різ, а другий питає, да, в нього, каже, що тобі теж читали? Ні. Ну, це не гарно.
Це тільки скандал.
Нас же ж тут всі знають. Тому я тобі скажу.